30 серпня 2023 року мав нагоду поспілкуватися з заступником начальника відділу поліції номер 1 Одеського районного управління поліції номер 2 ГУНП в Одеській області, що розташовано в місті Чорноморськ, на території Чорноморського морського коледжу. Це спілкування ще раз доказує: поліціянти доволі часто не в змозі аргументувати свої вимоги з посиланням на закон. І це трапляється не тільки з рядовим складом, а й з керівним. Ну, то
Так, ну дивіться, тут є порядок, да, який вони проголосували.
які?
Голова цього підсовета.
Ви, давайте начнем з того. Ви знаєте Конституцію України?
Ви порушуєте громадський порядок.
Ні, ні, яким чином?
Ну як яким чином? До нас звернувся голова, ну, і каже, що ми проголосували, що будемо проходити.
Яким, ну? Так. Ну. Давайте так, яка норма закону дозволяє?
Ви чуєте мене?
Ні, і ви не чуєте мене.
Ви мене чуєте?
Ви відповідно до 19 статті Конституції.
Ви чуєте мене?
Ні, послушайте теперь меня. Нет.
Не переходіть.
Вы мой подчиненный, не я вас.
Не переходьте.
Не, вы не переходите.
Я вам ще раз говорю.
Не, запомните, пожалуйста.
Не порушуйте громадський порядок.
Не. Вы порушите сейчас громадський. Вы сейчас перешкоджаете законной журналистской деятельности.
Ви порушуєте громадський порядок.
Значит, я нахожусь в державном...
Будь ласка, давайте вийдемо.
Нет, не выйду. Я нахожусь в державному законі.
Дивіться, зараз буде викликана сюди СОК, оперативна група, і будуть розбиратися.
З яких підстав? Яких підстав? Яких підстав? Розбирайтесь.
Голова до нас звернувся, що вони проголосували о закритому.
У них немає такого повноваження.
Закритому.
Яка норма закону їм дозволяє закрити?
Зараз приїде опергрупа і буде розбиратися.
Пожалуйста, розбирайтесь, я не проти.
Ви поки нічого не включайте, не знімайте.
Да. Я включаю і все знімаю. Завжди знімаю, да.
Знімаєте, так? Да?
Завжди знімаю. Це моє право, я як журналіст маю на це право. Вони не знаходяться в державному закладі, який фінансується з державного бюджету. Здесь немає закритих засідань. У них немає доступу до державної таємниці. От у вас у поліції не, який?
У них є порядок, да? Ну, порядок.
Покажіть этот порядок. Покажіть порядок. Покажіть этот порядок. Я хочу почитать.
До нас звернувся голова, і ще раз.
Нет, давай так. Нет такого порядка у них.
Не тикайте мені, будь ласка.
Я имею право говорить і на ти.
Ви не маєте права.
Маю. Яка норма закону забороняє?
Не маєте права. Не маєте ви права тикати. І ще раз кажу.
Яка норма закону? Ні, маю. Маю, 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 маю.
Не маєте ви права тикати. Ви громадянин України, соблюдайте всі права і законності.
Да. Які права я порушу вас?
Я вам ще раз говорю.
Я маю право тикати.
Не маєте права ви тикати.
Маю. Яка норма закону мене забороняється?
Давайте пройдемо.
Не пройду я з вами. Я затриманий?
Не пройдете. Ви відказуєтесь.
Я затриманий?
Ви відказуєтесь виконати.
Ви перешкоджаєте законній журналістській діяльності.
Не суйте, пожалуйста, мені мікрофон.
Уберіть руки, уберіть руки.
Я вам ще раз говорю.
Я займаюся законною журналістською діяльністю.
Не суйте мені мікрофон. Ви чуєте?
Все, ви не чуєте мене.
Ви відказуєтесь?
Да. Куди я должен прийти?
Ви відказуєтесь?
Куди я должен прийти?
Ви відказуєтесь?
А від чого?
Ви відказуєтесь?
Від чого?
Ви відказуєтесь на мої требування пройти, установити вашу личность, хто ви такі?
Від чого? Які требування? Пожалуйста, пожалуйста. Ее не треба, пожалуйста, вот моя личность. Від мій паспорт, від моє посвідчення журналіста.
Добре.
Добре. Мою личность не треба встановлювати, вона встановлена. Меня зовут Роман Варшанидзе.
Ну, я вас не знаю.
Отчество моє Автандилович. Восьмого, да, бачите?
Я бачу.
Да.
Дуже прикро, що поліція порушує закон. Дуже прикро. Ці люди не мають права на проведення закритих заходів. Вони фінансуються за мій кошт. Ви розумієте це? За мій кошт вони фінансуються. І я хочу бути присутнім на їхньому заході. Все. Це ми.
А де ви прописані?
А?
Де ви проживаєте?
А Овідіополь? Вот, пожалуйста, будь ласка. Овідіополь. Пожалуйста. Місце реєстрації зівпадає з місцем проживання.
Ви там і проживаєте, так?
Є, звичайно, да. Звичайно. Паспорт мой дайте, пожалуйста.
Сейчас я в дежурную часть созвонюсь и проверю вас.
Так вы, не, вы проверяете.
Я ж вот тут стою.
Це мій документ. Я вам его надал, все.
Я ж тут стою. Я ж не надо прочитать.
Все, что вам прочитать надо? Скажите, что вам надо прочитать?
Алло.
Что?
Фамилию?
Пожалуйста, вы, вот, Варшанидзе, сфотографируйте.
Алло. Можешь?
Сфотографируйте.
Держите вот так в руках.
Давайте.
Алло. Пробей мне человека, пожалуйста.
Варшанидзе Роман Автандилович.
Варшанидзе Роман Автанділович.
Автандил, да.
8 вересня 1971 року.
Я хочу вам нагадати, що ви як поліцейські маєте право діяти лише
Та ви мені мішаєте спілкуватися.
да. Я не вам говорю, я хочу нагадати ваше.
Ви чуєте, що я не чую дежурного?
Не чую вас сейчас. Я сейчас, ви відійдіть.
Я не чую чергового.
Я вам хочу нагадати, що поліція має любий правоохоронний орган має право діяти лише в межах законів. Це встановлено 19 статтею Конституції України. Якщо у вас є якісь законні вимоги на мене, законні, пред'явіть їх мені. Так, відійдіть від мене і не перешкоджайте законні.
Я вам не перешкоджаю.
Все, ви перешкоджаєте, я на роботі. Займайтесь власними справами. Я вас не викликав сюди. Якщо вас хтось викликав, прийміть заяву у того чоловіка і залиште мене в покої. Все. Прийміть заяву чоловіка, якщо він вважає, що я щось порушую, прийміть від нього заяву, і я в рамках цієї справи відповім на всі запитання.
Добре.
Коли мене викличуть слідчий або ще хтось.
Трапилось?
Добрий день.
Добрий день.
Меня зовут Роман Варшанидзе, я журналіст. Я займаюся законною журналістською діяльністю, займаюся збором інформації у державному закладі, який утримується за кошти громадян України.
Так, добре.
Ви можете представити, хто ви?
Працівник муніципальної варти.
Дуже приємно. Я прийшов на заклад, на захід, і Жуха не хоче мене бачити тут. І хоче мене виставити. В цьому закладі не може проводитись закрите
Будь ласка.
Я вижу, все.
У закритому форматі не може проводитись.
Не можуть проводитися засідання в закритому форматі. Здесь, ну, тому що здесь немає жодної особи, яка має доступ до державної таємниці.
Чого?
В державної таємниці от є доступ у поліцейських, у них є можливість проводити закриті заходи. Державна таємниця допущені депутати Верховної Ради, вони проводять закриті засідання. Всі інші державні установи, які не мають доступу до державної таємниці, у них немає закритих засідань.
Или вы хотите сказать, что вы можете приехать в любой момент?
Сюди, звичайно.
В любую... Нет, не сюда, вообще в любую организацию, да, державну, да.
Государственную. Державну. Державну, звичайно, да. Він утримується за наш кошт.
Без уведомления, без заявления, без ничего.
Звичайно, звичайно, звичайно. Це заклади, які утримуються за наш кошт.
Ну, бюджетник, конечно.
Ви розумієте? Бюджетно, все. Ви платите податки?
А як же?
І я плачу. Все.
Добре.
Добре. Проти чого?
Щоб їх знімали.
Я веду законну журналістику, мені це дозволяє закон.
Немає акредитації у цьому
Скажіть, будь ласка, який закон передбачає акредитацію в цьому державі?
Меня снимать я вам не разрешала, чтобы я
Ви знаходитесь не дома. Да. Здесь немає, не може бути ніякої акредитації. Не може бути ніякої акредитації. Якщо вона є обов'язковою, назвіть мені норму закону, яка вимагає цю от таку акредитацію.
Добре.
Добре, дякую. Хто набирає таких поліціянтів? Навіть не так. Хто призначає їх на керівні посади? Така незрозуміла поведінка поліціянтів доволі часто приводить до конфліктних ситуацій. Роман Варшанидзе, Альтернатива Орг.